Новини Старобільського репортера на телеканалі «Ірта». В студії працює Юлія Рибалка. Я вас вітаю. Незважаючи на складну ситуацію в державі, заробітну платню, пенсії та соціальні виплати старобільчани отримують регулярно і майже в повному обсязі. Це є можливим завдяки взаємопорозумінню органів пенсійного фонду, соціального захисту, держказначейства і влади району. Стан проходження захищених та соціальних платежів розглянули на щотижневій оперативній нараді в Старобільській райдержадміністрації. Попри численні нарікання, управління Держказначейства робить усе можливе для забезпечення своєчасності та повноти проходження платежів. Про це звітувала начальник управління Держказначейства в Старобільському районі Олена Піддубна. Зокрема, вона наголосила, що в складних економічних та політичних обставинах управління йде назустріч органам влади, аби забезпечити соціальну стабільність в районі.
Органи місцевого самоврядування мають можливість звертатись до органів Державної казначейської служби для отримання короткотермінових позик на покриття тимчасових касових розривів. З початку року нами було оформлено 14 позик на суму 13 мільйонів 555,7 тисяч гривень.
Наразі район вже повністю розрахувався з пенсіонерами за лютий і готовий до початку пенсійних виплат у березні.
В марте должны получить пенсию 15 102 пенсионера. Общая потребность на выплату должна составить 20 миллионов 600 тысяч гривен. На сегодняшний день банковские учреждения профинансированы по 4 число выплаты, Центр почтовой связи по 5 число включительно. Задолженности по выплате пенсии в районе нету.
Щодо пільг, субсидій та інших соціальних виплат, то в районі за 2013 рік заборгованості майже немає. За даними районного управління соцзахисту, близько 2 мільйонів гривень не вистачило на компенсацію виплат чорнобильцям. Непрофінансованою лишається і компенсація за соціальні послуги з районного бюджету за січень-лютий поточного року. Сума боргу становить 20 тисяч гривень. Визначені борги вважаються невеликими. Взагалі ж, за розпорядженням виконуючого обов'язки президента, з 1 березня державні надходження будуть використовуватися виключно для здійснення соціальних виплат. Кількість аварійних дерев на вулицях Старобільська стрімко зростає. Сприяють цьому роботи із обслуговування повітряних електромереж у виконанні старобільських РЕМ. Попри всі зауваження місцевої влади, енергетики продовжують нівечити дерева і спотворювати обличчя міста. Своє невдоволення ситуацією виказало і керівництво державної адміністрації району.
Власники повітряних комунікацій вже не перший рік нівечать зелені насадження вздовж вулиць Старобільська. У такий спосіб вони звільняють електромережі від гілля. Та після цього дерева не тільки втрачають естетичного вигляду, а й стають загрозою для мешканців міста, їх будівель та транспортних засобів. На постійні зауваження міської влади енергетики мало звертають уваги.
Мы знаем эту проблему, значит, и срезка выполнялась РЭСом. Они, значит, им за это указано, чтобы они правили свои выполненные. Они приняли наши замечания.
Цього разу невдоволення діями старобільських РЕМ виказав перший заступник голови райдержадміністрації Юрій Немірський. Підприємство не лише не виправило попередні результати своєї роботи, а й продовжує в тому ж дусі.
Ну и еще один момент, конечно, и не хотелось бы говорить, но приходится говорить. РЭС есть здесь, нет? Нет. Ну, мы говорили сегодня на планерке. Ну, нельзя так бездушно и как-то так где-то неуважительно относиться к жителям района. Я речь веду об обрезке деревьев. Так по-хамски обрезали и ушли.
Розібратися з енергетиками Юрій Немірський доручив заступника голови райдержадміністрації з питань житлово-комунального господарства та міському голові. Цього тижня в селі Чмирівка Старобільського району сталося ДТП. Водій «Москвичу» здійснював обгін, не впорався з керуванням та вилетів з траси, в результаті чого автомобіль перевернувся та обійняв дахом дерево. Замість машини утворилася купа металобрухту. Рятувальникам прийшлося буквально вирізати водія за допомогою гідроножиців. За кермом знаходився 22-річний мешканець села Проказине Старобільського району. Молодик одразу загинув на місці. Хлопець тільки розпочинав свій трудовий шлях у органах МВС. Справа занесена до ЄРДР. На даний момент розслідування проводить прокуратура Луганської області. Спілкуючись один з одним та звертаючись до редакції телеканалу «Ірта», старобільчани демонструють повну розгубленість та зневірення через напружену ситуацію в країні. Невдоволення підсилюється впертим мовчанням представників місцевих органів влади і депутатського корпусу. Тож ми спробували запросити на відверту розмову народних обранців. Із проханням висловити власну думку щодо минулих подій та окреслити можливі перспективи, журналісти телеканалу «Ірта» звернулися до третини депутатів районної ради. У опитанні не брали участь депутати, які вже є активістами старобільських мітингів. Отримані відповіді можна згрупувати наступним чином. Нічого коментувати не буду, бо все обридло. Збираюся коментувати, але не зараз. На політику зовсім немає часу. Готові коментувати, але зараз хворіють або перебувають за межами району. Єдиною особою, що одразу зголосився зустрітися, став депутат від Комуністичної партії України Володимир Юник. Зокрема, він повідомив наступне.
И действительно, когда произошли вот эти события, мы собрались в районном совете по инициативе руководства района именно для того, чтобы обсудить сложившуюся ситуацию. Я когда Дошла до меня очередь, я, конечно, я обязательно выскажу свое мнение, и я ее высказал. Свою позицию я открыто заявил тогда, и Пахницу, и Кулачко, что время сложное, время непонятное, надо идти к людям, больше говорить с людьми, вам, Валерий Михайлович, вам, Николай Александрович, значит, районному совету брать на себя какие-то функции, полномочия и разъяснять позицию. Они тогда, в принципе, такой инициативы не поддержали, но мы видим, как развиваются события, и все равно нам придется это делать, и надо делать.
Власне, думкою електорату поки що ніхто не цікавився. Те ж, що кожен має право на власну думку, відзначив і мер Старобільська Олександр Гончаров. Наприклад, його цікавить таке.
У нас есть народные депутаты, которых уполномочил народ для того, чтобы принимать правильное решение. А власть легитимна или нет, для этого есть Конституционный суд, для этого есть международные суды. То, что происходило на Майдане, я хочу единственное, как любой житель Украины и города Старобельска, узнать правду. А правда заключается в следующем. Кто стрелял, в кого стреляли, мы видели. Кто на сегодня все это сделал, кто зачем стоит. Телеканалы на сегодняшний день делают одностороннюю информацию. Они ее не скрывают. Они показывают только одну сторону, ту, которую надо нам с вами вложить в наш мозг. Чтобы мы не размышляли, чтобы мы не думали. Лично моя позиция, которая у нас есть Конституция, которую никто не отменил. У нас есть с вами право выбора, и мы с вами вправе выбирать того, кого мы хотим.
Та понад усе це безперебійна життєдіяльність міста. І Олександр Миколайович запевняє, що в Старобільську все добре. Повне інтерв'ю з депутатом Старобільської районної ради Володимиром Юником дивіться одразу після випуску новин. Цього тижня лейтмотивом Старобільського майдану стало святкування 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка. У заході взяли участь трохи більше 40 осіб. Жодної політичної символіки і гасел, без служителів церкви і тітушок. Учасники майдану читали вірші і покладали квіти до пам'ятника Великого Кобзаря. Наприкінці таки окреслили нові теми майдану – це єдність країни, російська інтервенція та недовіра місцевій владі. А отже, щоп'ятничні зібрання триватимуть і надалі.
Ми, як бачите, прийшли до такого консенсусу, не застосовуємо партійних лозунгів, партійних прапорів. Це на знак солідарності, як в самому Старобільську, так і в усій Україні. А зараз уже на сьогодні необхідно сказати в знак солідарності з нашими братами-росіянами. Ми не можемо закінчити Старобільські майдани, так як, по суті, боротьба в Старобільську ще й не починалась. Поруч з нами є приміщення Старобільської районної державної адміністрації, у якому знаходиться і наша Старобільська районна рада. Так ось у цих двох органах не відбулось жодних змін.
Адміністрація керується тими ж чиновниками, які служили Януковичу. Районна рада до сьогодні бездіє. Пройшло півтора тижні, як громадськість звернулася з вимогою про скликання позачергової сесії. Реакція нульова.
Не вельми масштабним видався і старобільський мітинг в рамках суботніх акцій Південно-Східної України. Учасники заходу переважно аргументували, чому вони не визнають здобутки Майдану і нову владу. Не бажають вони країні і будь-якої інтервенції, проте мають намір у всякий законний спосіб захищати власні конституційні права. Докладніше про те, хто і що казав, в нашому сюжеті. Старобільський антимайдан, що прийшовся цього тижня на розпал найчарівнішого свята весни, знов не зібрав очікувану організаторами кількість людей. Проте на запрошення відгукнувся мер міста. Говорив він, щоправда, про те, що в місті все спокійно, і вітав жінок. Спроби окремих учасників мітингу з'ясувати стосунки із мером щодо поточних проблем міста не знайшли підтримки у більшості. Люди, що виходили до мікрофону, говорили здебільшого про наболіле, що їх не задовільняє і чого побоюються. Вимог жодних, хіба що заклики до свідомості старобільчан, які ще не пробуркалися або вже відверто залякані.
2 марта Турчинов в присутствии послов США, Германии и Польши. Это те страны, которые держат нас за лохов таких, будем говорить, за колониальную банановую республику. Так вот, он подписал предварительное соглашение с МВФ о предоставлении финансовой помощи. ГТС, газотранспортная система Украины, безвозмездно передается в собственность американской компании «Шеврон». Это ж не я придумал, это придумал товарищ, не товарищ, а Турчинов, есть такая гнида. Дальше. Мариупольский, Запорожский, Днепропетровский медкомбинат, то есть металлургический комбинат. 50% акций должны быть переданы немецкой компании «РУР». Слыхали про такие комплексы немецкие? Угольное производство Донбасса должно быть передано финской дочерней компании «РУР». То есть на донецких шахтах сейчас хоть свои олигархи командуют, а то будут командовать вообще уже европейские. И есть пункт о предоставлении блоку НАТО под Харьковом для размещения ПРО. Это так, для начала, думайте. Опять же, нужно заходить на интернетовские сайты, читать и рассуждать. Рассуждать и думать, что мы сможем сделать. Ну, пока надо проснуться, включить свой разум и подумать, куда нам идти и с кем нам дружить.
Я смотрел новости украинских каналов. Россия оккупанты. Но это же не детский сад, нормальные обученные солдаты. Украинская армия должна иметь престиж. Хватит позорить украинскую армию, что они якобы не беззащитные сидят. Якобы их захватили. Зачем будоражить народ? Зачем провоцировать армию? Поэтому не надо смотреть украинские каналы. И по интернету сообщайте людям, что это все вранье и ложь.
Мужчины, может быть, мы проснемся? Может, мы не будем вот так вот сидеть на диванах и играть в компьютер, и, я не знаю, защитим, в конце концов, себя, детей, внуков. Мы залезем в эту кагабалу американскую и европейскую. Наши внуки не расплатятся, товарищи.
Я бы хотел зачитать ряд законов Криминального уголовного кодекса Украины, которые были нарушены во время, так сказать, мирных протестов в городе Киеве. Статья 109. Действия, направленные на насильственное изменение или свержение конституционного строя или захват государственной власти, карается законом лишения свободы 5-10 лет. Статья 111. Государственная измена карается лишением свободы на 10-15 лет. Статья 112. Посягательство на жизнь государственного или общественного деятеля 10-15 лет до пожизненного. Статья 115. Самое страшное. Умышленное убийство карается 7-15 лет и пожизненное. И так далее. Вот тут много статей. Хотел бы остановиться, конечно, на одной. 345. Угроза или насильственное или насилие относительно работника правоохранительных органов карается законом 3-14 лет. Так почему же люди, которые издевались над Беркутом и ВВ, до сих пор ходят по земле нашей страны?
Колись в давньому Римі казали: «Cum justus Iovi, non justus bovi». Что дозволено Юпитеру, не позволено быку. Так мы не быки, мы люди. И та ненависть, которая льется сегодня с экранов наших телевизоров, лично у меня вызывает трепет. Сейчас идет пост, а вы заметили, что творится? Только начинается какой-нибудь религиозный праздник, как вдруг начинается новый Майдан, как вдруг опять льется кровь. Разве це не наруга над нашою країною? І Тарас Григорович писав тоді: нема другої України, немає іншого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. Знайшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слів велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог сказав вам не за те, щоб ви неправді покорились, а хилитесь, як і хилились, і кривду знову несете. Хто зараз в уряді сидить? Вам подобаються міністри, які ходили вчора у масках, з дубинами, з битами?
Вам потрібен, от ми зараз стоїмо біля будинку культури, хто призначений міністром культури? Той, хто з Майдана зі сцени закликав: беріть коктейлі Молотова, йдіть на Інститутську, кидайте. Чи такий нам потрібен міністр? Тому, люди, давайте схаменемося, давайте скажемо, що ми теж є народ України, що не тільки на Заході люди бачать свою державу великою, а й ми на Сході. І тільки тоді ми будемо разом, коли кожного тижня будемо приходити сюди і висловлювати свою точку зору, коли кожен з вас буде мати можливість вийти до цього мікрофона і сказати: ми хочемо жити так, а так ми не хочемо.
У практичній площині мітингу збір підписів за референдум про федеративний устрій України. Крім того, людям пропонували взяти участь у Старобільській самообороні. На відміну від майданівської, це буде неозброєне об'єднання активістів, які беруться представляти інтереси громади міста у діалозі із органами влади або на обласних і державних мітингах. Так, вже завтра вони вирушать на мітинг до Луганська. Сьогодні 8 березня – найніжніше свято весни. Саме цього дня вся увага звернена на прекрасну половину людства. Приймати вітання жінки розпочали ще вчора у трудових колективах, а в районному будинку культури відбувся святковий концерт. Чоловіки не шкодували теплих слів, добрих побажань та щирих посмішок. Власне, чоловіки Старобільщини і розпочали свято з красивих поетичних рядків, присвячених жінці, матері, берегині, трудівниці. Жінка оспівана в піснях, нею захоплюються, їй вклоняються, її кохають.
Неинтересен мир и сон, как раз тогда и замечаю, какая сила, слабый пол. Природа России невинна, но одинока так порой. Прекрасна ваша половина, спасибо ей от всей порой. Без вас бы не было написано ни строчки, без вас, конечно, нас бы не было сейчас. Родные жены, мамы, бабушки и дочки, от всей души примите вы поклон от нас. Примите вы поклон от нас.
Багато теплих і ніжних слів для прекрасної половини лунало від перших керівників міста і району. Це дійсно був голос душі та серця.
Дорогие, любимые, милые наши женщины, я от имени председателя районной государственной администрации Пахница Валерия Михайловича, он по определенным причинам не может присутствовать сегодня здесь, от себя лично, от всей мужской половины нашего города и района хочу поздравить вас с замечательнейшим днем, днем 8 марта. Это праздник весны, праздник любви. И мы после вот этой небольшой продолжительной зимы всегда хотели что-то сделать такое необычное, такое радостное, такое яркое именно вам, женщины. Это женщины маме, женщине-сестре, женщине-жене, женщине-дочери и женщине-внучке. Это вы, олицетворение жизни, это вы самые красивые, самые обаятельные, самые-самые-самые. И, честно говоря, хочется говорить о вас до бесконечности, потому что это говорит не голос, это говорит душа, это говорит сердце, это говорит о вас, о самых привлекательных, самых лучших, самых обаятельных, потому что вы Ее Величество женщина. Вам хочу пожелать добра, счастья. Вот те мечты, которые есть у матери в отношении своих детей, это есть у каждой из вас. Чтобы они сбылись, чтобы они воплотились в реальность. Я хочу пожелать такого же солнечного, ясного неба, как сегодня. Здоровья вам, тепла, любви, удачи и всего самого доброго. С праздником, милые, любимые женщины.
Дорогие женщины, много слов звучит сегодня и будет звучать завтра, я в этом уверен. Это действительно слова, которые должны звучать каждый день. Не только в преддверии праздника весны, праздника любви, праздника 8 марта. И эти слова действительно по праву вы заслужите. Потому что благодаря вам, и я хочу сказать спасибо вам за то, что вы делаете для всех нас, мужчин. Воспитываете детей, прославляете нашу малую родину. Это низкий поклон. Я хочу пожелать вам огромного человеческого счастья, крепкого здоровья и, самое главное, мирного неба над головой. С праздником вас!
Веселого настрою і душевного тепла жінкам подарували діти та майстри старобільської сцени.
Нашим академикам в это не поверится, он не больше веника и все время вертится, вертится без винтиков и без шестеренок. Этот вечный двигатель маленький ребенок, этот вечный Вечный прыгатель, двигатель, толкатель, скакатель и хвататель. Это вечный двигатель, вечный прыгатель, двигатель, толкатель, скакатель и хвататель.
Ось так усміхнені, оповиті теплим поетичним словом і щирими побажаннями старобільчанки, що зібралися на урочистостях у переддень 8 березня, раділи свято весни, краси та любові. І до новин спорту за мить ви дізнаєтесь про героїв тижня спортивного. Цього тижня в дитячо-юнацькій спортивній школі відбулися змагання серед школярів п'ятих класів загальноосвітніх шкіл району «Олімпійське лелеченя». За умовами змагань учасникам було необхідно брати участь у трьох програмах – це естафети, конкурс на знання історії Олімпійських ігор та гра, що вимагає спритності та уважності «Снайпер». В результаті переможцем стала команда Старобільської гімназії, друге місце у Підгорівської школи. Стали відомі результати фінальних ігор відкритого чемпіонату району з міні-футболу, які відбулися минулого тижня. У групі А третє місце завоювала команда села Шульгінка, другими стали представники Бутово, а чемпіоном району стала команда «Олімп». У групі Б третьою стала команда Верхньої Покровки, друге місце дісталося команді «Титан», а переможцями цієї групи стала команда «Юність» село Половинкіне. Такими були новини цього тижня. Відтепер отримати ще більше інформації та переглянути наші новини ви зможете на сайті irta.in.ua, а також долучайтеся до нас у соціальних мережах. Ще раз вітаємо чарівних жінок Старобільщини з 8 березня. Будьте щасливими, не дивлячись ні на що. До побачення.